Привіт, друзі. Десята ранку, неділя, середина лютого, Галіфакс, плюс шість градусів тепла за вікном. А у мене така ситуація, що я коли приїхав у Галіфакс, то поселився, мені дозволила пожити моя колишня дружина в бейсменті. Вони орендують будинок з бейсментом, і там було місце. Отже, але вона ж мені сказала там, ну, ненадовго, так? Тому от я вже місяць пройшов, і я вже шукаю собі своє власне житло, може свій власний бейсмент або квартиру якусь. От, мушу першого березня вже з'їхати від них і оселитися окремо. Тому я щось шукаю теж на районі. Мені, в принципі, район Спрайфілд подобається. Багато хто каже, що Спрайфілд в Галіфаксі це, типа, ну, не дуже райончик, але мені подобається. Тут багато озер, парків і достатньо таких багатих, я би сказав, районів з класними будинками. І в одному з таких крутих будинків я зараз буду через пару хвилин, у мене appointment, буду дивитися бейсмент. Його здають на півроку. От, мені це підходить. У них є свій вихід до озера, уявляєте, тут в ста метрах парк і пляж на цьому ж озері. А з іншої сторони дороги, там треба трохи повернутися назад, починається величезний парк теж. Уявляєте, як круто. Я не знаю, тут виходить така ситуація, що не так ти вибираєш, ну ти, ти теж дивишся, підходить тобі помешкання чи ні, але власники помешкання потім обирають, тому що багато людей приходить дивитися, всі заповнюють анкети, а вони потім там передзвонюють, якщо ти їм підходиш, вони тобі передзвонюють. Я пару днів назад дивився один бейсмент уже, і сам бейсмент мені дуже сподобався, там все нове, техніка, кухня, все от прям зроблено нове все. А, але район просто, ну, жахливий. Мені район не сподобався, такі, ну, старі будинки, все таке брудне якесь. Видно, що там не найкраще там люди міста живуть у тому районі, ну ви розумієте мене, що райони бувають різні. А хоча сам бейсмент крутий, і ціна на нього там тисяча триста сорок. Зараз я буду дивитись бейсмент за тисячу триста, і райончик тут явно кращий. Кращий район, ну, набагато. Отже, як подивлюсь, потім вийду на зв'язок, можливо, ще покажу вам в цьому відео оцей парк з пляжем. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Давайте, поїхали.
Ну що ж, подивився я цей бейсмент, і знаєте, мені сподобалось. По-перше, мені подобається місце, де цей будинок знаходиться. Але є мінуси цього бейсмента. Отже, плюси які? Простора зала і дуже така сама велика спальня. І вже там є ліжко, ви знаєте, бо тут в основному без меблів здають житло, а там уже є ліжко, є шафа, є е, столи робочі. В залі є диван, крісла, такий е, кавовий столик, е, стіл в кухні. Проблема в чому? Немає як такової кухні. Значить, там є холодильник, є мийка, е, причому мийка в прихожій. І є е, така, знаєте, е, пічка така от переносна на одну комфорку, що в розетку вмикається. Тобто я, якщо хочу, можу собі таку купити пічку на дві комфорки, якщо мені одної бракує, в принципі. Ну, я запитав у неї, чи можу я сам зробити якісь кухонні там шафи, тому що я можу це зробити на роботі. Сказала, що так, можете зробити. От. А так, в принципі, супер. Ну, прикиньте, ви виходите з дому і у вас одразу вихід на озеро. Вона каже, є лодка, можете от влітку плавати, тут рибу ловити, тут офігенно, тут риба ловиться. Коротше, ну, в принципі, ну, мені сподобалось. Власниця цього будинку, я чи кореянка, чи китаянка, я не знаю, але не має значення. Я от зараз вийшов буквально недалеко будинку, знаходиться парк. Я трошки зроблю темніше. Недалеко будинку знаходиться парк і озеро, і пляж навіть. І давайте я вам зараз покажу, що це за район, щоб ви розуміли, що е, не все в Канаді е, сумно, як в даунтаунах. Ви знаєте, там, як кажуть, приїжджають в Канаду, е, заселяються в готель і, і кажуть, а тут одні бомжі і негарно. Канада – це перш за все охрененна природа. Давайте я вам зараз покажу парк, який просто недалеко від цього будинку, де я дивився бейсмент. Ось озеро. Дивіться, все таке прям шматочок природи дикої всередині міста. Отут каміння таке дике, якісь чагарники, сосни, берези. Озеро зараз замерзло. І ось я вам покажу. От я підходжу. От пляж. Зараз я вийду так, щоб було його видно. Ось бачите? Оце пляж там. Подивіться, які будинки. Я просто вражений. Подивіться, які будинки тут. От я зараз наближу. Вон, гляньте, як люди живуть, а? Палаци.
Ну це просто круто. Гляньте, яке величезне каміння тут. Як тут дико. О, гляньте. Це канадська природа. Неймовірна. Це уявляєте, як цей пісочок прогріється влітку? Прийти біля озера так посидіти. Біля води на теплому. От, а за пляжем одразу е, шкільна територія і школа. От школа. Бачите, там вулиця. Я там біля школи запаркувався. Піду вже в машину, бо щось вже холодно. Трошки підзамерз, хоч плюс шість, але вітерець такий прохолодний. Все, сідаємо в машину, бо мені вже холодно. Друзі, звичайно, що сам бейсмент я вам зможу показати, якщо вже туди заселюся, бо поки що я не, не маю права, думаю, в чужому, в чужий properties, в чужому поки що бейсменті знімати. От. Неважливо, суди, може, не вийде, може вони мене не виберуть, може ще кудись, але я вже вам покажу, як я <laughs> оселюся, коли оселюся. До речі, вона спитала, чи можу я заїхати раніше. Я кажу, що можу. Хоча, звичайно, я там уже заплатив за лютий місяць весь, то я триста доларів втрачаю. Ну, але, але нічого. Я думаю, що це того вартує. Місце зручне. Навпроти будинку ще є автобусна зупинка, хоча вона каже, що автобуси не так часто ходять тут. Але менше з тим. Головне зараз кудись заїхати, тому що мені треба десь жити. Ну, так що так. Добре, дякую, що подивилися таке експромтне відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте питання по життю в Галіфаксі, в Новій Шотландії, в Канаді. Всім успіхів, па-па.